Ці афірмації розроблені та записані Юлією Курбатовою за допомогою вищих сил. Більшість людей не стають успішними лише через невпевненість в своїх силах. В якийсь момент людина починає сумніватись в собі, в своїх здібностях та можливості досягнення потужних результатів. В більшості випадків стає на заваді внутрішній критик, який хоче вберегти нас від поганих наслідків та відповідальності. Так він думає та вважає, що служить і допомагає нам. Прийшов час вивести його із тіні та поговорити, розказати, наскільки він важливий та цінний для тебе, та попросити трохи змінити ракурс його піклування. Наші слова – це вібрації, тому буде краще, якщо ти повторюватимеш афірмації вголос за мною. Але якщо ти просто подумки будеш їх проговорювати, то вони також добре спрацюють. Відчуй, що ці фрази линуть від твоїх янголів-охоронців, які спостерігають та допомагають тобі, а я лише як провідник передаю тобі їх послання. Для кращого ефекту рекомендую прослухувати ці афірмації кожного ранку на протязі місяця. Тож почнемо. Я зараз буду казати фрази, а ти повторюй. Я люблю себе таким, який є. Кожна моя думка важлива, бо це є енергія моєї свідомості. Ті обставини, в яких я наразі, найкращі для мого розвитку. Всі мої життєві труднощі ведуть до цілі. Я поважаю кожного, хто мені зустрічається на шляху, бо це мої вчителі. Я відчуваю подяку кожній душі, бо всі ми частинки одного цілого. Я люблю своїх батьків безумовно та приймаю їх любов, таку, яку вони змогли дати. Тепер енергія, що тече по нашому роду, вільно поступає до мене.
Я направляю цю вивільнену енергію на досягнення свого успіху. Я точно знаю, що янголи мене підтримують та допомагають прийти до мети. Я заслуговую на найкращу долю. Всі мої зусилля знаходять винагороду. На це просто потрібний час. Кожен день я роблю кроки, які наближають мене до своєї мрії. Я піклуюсь про своє здоров'я. Я вживаю здорову їжу та роблю фізичні вправи. Я вдячний собі за те, що займаюсь духовністю. Моя душа радіє словам, які я зараз промовляю. Мої янголи посміхаються з любов'ю, спостерігаючи зараз. Вони вдячні, що я бачу їх знаки та слідую їх порадам. Я проживаю найкращі досвіди, що роблять мене тільки сильніше. Кожен день мені стає легше, бо відчуваю підтримку близьких. Я неймовірна істота. Ідеальне поєднання свідомості та тіла. Саме те, що мені потрібно для досягнення мети. Я володію всіма необхідними якостями та маю безкрайній потенціал. Кожного дня я дізнаюсь щось нове. Це наближає мене до щастя. Відчуваю щастя всередині та радію кожному прояву життя. Знаю, що зараз знаходжусь саме на тому етапі, який потрібен. Я не намагаюсь бігти за часом чи за людьми. Я все встигаю, бо все в моїх руках.
Я нічого не пропускаю важливого в даний момент, бо в цю секунду роблю найважливішу справу для душі. Я відчуваю повагу до себе, бо духовно росту кожен день. Я все роблю правильно, так, як можу й хочу. Кожен раз, коли чую внутрішній голос критика, відчуваю піклування та вдячний йому, бо це мій захисник. Я даю місце цьому архетипу, бо це і є частинка мене. Немає сенсу з ним сперечатись. З цього моменту він стає моїм вболівальником. Тепер кожного разу, коли я його чую, відчуваю підтримку. Відтепер ця енергія підтримки завжди зі мною. Я люблю себе повністю та без останку. Моє вище я завжди зі мною. Відчуваю енергію піклування кожної секунди. Дякую тобі, що ти поруч. Сьогодні прекрасний день. Мені можна бути щасливим. Я вже щасливий. І в такому стані зі мною будуть траплятись лише чудові події, як заплановані, так і несподівані. Сьогодні я відчуваю дива, які вже енергією кружляють поруч. І лише чекають, поки я їх оберу побачити та відчути. Люблю себе та всіх навкруги. Я – це магніт для прекрасних подій. Я – магніт для грошей. Успіх та удача течуть рікою до мене.
Все найчарівніше притягується до мене, бо я випромінюю саме такі вібрації. Я магніт для щастя. В цьому світі всього вдосталь для всіх. І я приймаю ці потоки надлишку. Гроші, успіх, щастя, достаток. Все це вже є всередині мене. А значить, притягується і матеріалізується прямо зараз. Я вже це відчуваю, а значить, так і є. Люблю цей день, вдячний за все.